Всім доброго дня! Сьогодні 1 березня 2024 року. Мене звуть Алла, мені 62 роки, і я розповідаю про мою адаптацію в США. На цьому етапі я роблю документи для грін-карти. Основні документи для грін-карти ми вже відправили 13 лютого 2024 року, а зараз ми робимо необхідні вакцинації в США для отримання грін-карти. На цьому тижні я зробила три щеплення. Це перше від ковіду, друге від грипу і третє від дифтерія, стовбняк і коклюш. Сьогодні я йду робити четверту останню вакцину. 2 дні назад я отримала результати теста. Я проходила в Вашингтоні обстеження у лікаря. Він взяв у мене аналіз крові для того, щоб дивитись, які мені щеплення робили в дитинстві і до яких хвороб у мене є імунітет. Так ось, тест показав, що у мене імунітет до свинки, краснухи і вітрянки. Це дякуючи моїм батькам і моїм дітям. Чому дітям? Тому що моя дочка з дитячого садка принесла вітрянку і краснуху, потім після неї перехворів син, а я була поряд з ними, я не захворіла, тому я була впевнена, що в мене є імунітет. А свинку я не знаю, мабуть, мені робили щеплення в дитинстві батьки, я не знаю, не можу знати і пам'ятати про це. Тому мені залишилось зробити тільки одну вакцину, це від гепатиту Б. Але якщо ви ніколи не робили вакцину від гепатиту Б, то їх три дози. Я сьогодні йду робити першу дозу, другу дозу треба робити через місяць і третю через півроку. Але, як сказали мої подружки, вони вже здали документи на грін-карту, що для отримання грін-карти достатньо зробити одну вакцину. Тому я сьогодні йду робити цю першу вакцину від гепатита Б. А в четвер, 7 березня, ми з донькою їдемо до лікаря в Вашингтоні, який брав тест, який проводив мені медичне обстеження. Він дасть два конверти. Один буде відкритий конверт, це для мене, щоб я могла почитати, що він виявив при обстеженні мене, а другий конверт буде закритий. І цей конверт мені потрібно буде відправити в установу, яка робить грін-карту. І ще хотіла сказати, що по пошті я теж на цьому тижні отримала лист, в якому підтверджують, що мої документи по грін-карті отримали. І Будуть їх розглядати, і я маю право і можу впродовж 90 днів зареєструватись в онлайні для того, щоб я бачила, на якому етапі мої документи розглядаються. Тому ми це зробимо з моїми дітьми. І на цьому документи по оформленню грін-карти у мене закінчаться цей етап, і мені залишиться тільки чекати. Я подивлюсь, скільки часу мені прийдеться чекати і коли я отримаю документи, отримаю грін-карту. Сьогодні ми з дочкою ще їздили робити ID. Я була на цьому тижні в цій установі. Мені там отсканірували всі мої документи, але не фотографували, тому що вони хотіли подивитись підтвердження, що моя програма TPS продовжена, і я маю право легально залишатись в Америці. Потім я отримала знову емейли. Вони дуже-дуже полюбляють в США розсилати листи. І я отримала емейл, що мої документи по TPS всі діючі, нормальні, і я запрошуюсь на другий етап оформлення ID. Сьогодні ми приїхали з дочкою, і вони мене сфотографували і знову подивились листи, які підтверджують мою адресу проживання. І це десь ну, хвилин 15 було, і я заплатила за ID 10 доларів. І також дівчина нам сказала, що впродовж 70 днів я отримаю ID по почті. От і все. Значить, 10 доларів коштує просте ID в штаті Вірджинія в Арлінгтоні. Я не знаю, як в інших штатах. Спочатку я сказала дочці, давай зразу зробимо подорожче, там ID для тих, хто водить автомобіль. Але дочка сказала, що мама, для цього тобі треба вивчити правила дорожнього руху, пройти тест, а потім вже будемо оформлювати ці документи. Так що це все буде ще впереді. Знову забуваю українські слова, пробачте, працюю над собою, згадую. Ось і все. Значить, цей етап в мене закінчиться, я отримаю ID, здам документи на грін-карту і буду чекати.
На цьому хочу завершити своє відео. У мене сьогодні вихідний день і в магазині, і в бабусі, тому я запланувала дуже багато роботи. От я вже з'їздила в установу, зараз зроблю вакцину, а потім буду просто варити борщ. І хочу сказати, що я вже не так стресую по поводу переїзду, стараюсь на це дивитися оптимістично, шукати щось добре в цьому, що я буду переїжджати. І як каже моя дочка, що не робиться все до кращого, будемо жити, ну я, по крайній мірі, буду жити по цьому принципу і бачити все добре, і старатись не помічати негативу, і кожного дня шукати радощі в житті. От, наприклад, я ще купила одну чашечку. Це чашечка з ромашками. Жалко, що не було з соняшниками. Але з ромашечками теж гарна чашечка. Моя мама дуже любила ромашки, але вона померла рано, їй було всього 54 роки, а мені було 25 років. Тому я купила цю чашечку в пам'ять про мою мамусю. І кожного ранку я п'ю ряженку чи кефірчик з цієї чашечки і згадую про маму, хоча я ніколи й не забувала. А також хочу показати квіточку, яку заказали мої діти з України. Це соняшник. В Україні якась жінка їх плете крючком. Моя дочка заказала, ми отримали цю гарну квіточку. Це квітка символ України. Я дуже люблю соняшники. У мене вдома кругом стоять і в вазах, і на картинах соняшники. Ну, це не в США. А тут я купила собі сумочку з соняшниками. Тому Україна зо мною завжди в моєму серці. Я дуже люблю Україну і дуже переживаю за те, що там відбувається. І тому я надію, що весна принесе добрі новини. І я бажаю всім терпіння, оптимізму, добра. Хай всім щастить, будьте здорові, шукайте кожного дня якісь радощі в житті. І хай всім щастить. А весна принесе добрі вісті. І бажаю Україні, українцям перемоги і миру. Хай щастить, будьте здорові. Я дуже рада, що ви дивитесь мій канал, пишете мені коментарі. Я дуже рада. Дякую вам всім. Будьте здорові. До побачення.